Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хотіла почати зі слів «Не мала баба клопоту, так порося купила», а потім думаю, ні. А, вже ж сказала. Я стосовно цього крему хочу вам сказати, хто вперше дивиться, я купувала його на Мейкап, це болгарський виробник, він від пігментації плям. Перший, другий раз, коли я його наносила, я наносила на все обличчя і на другий ранок, я на ніч це робила, і на другий ранок у мене було таке, як зудіння йшло по обличчю. І я вам про це казала, і от такі відчуття, такий дискомфорт якийсь був. І дівчата мені писали, і Олічка писала, і інші дівчата писали про те, що купували, не підійшов. Але я знаю, що, я кажу, ми всі різні, комусь зовсім не підходить, комусь це буде неймовірно допомагати. Тому треба пробувати. Я спробувала. <laughs> І потім, коли другий раз така в мене була реакція, я думаю, ні, мені або здається, або так дійсно є, що я начебто бачу результат навіть після двох разів використання його. І думаю, я не буду на все обличчя наносити, я тільки на проблемний участок, як то кажуть. А сьогодні зранку я прокидаюсь. Сьогодні 12 січня. Це скільки я вже не пам'ятаю, неважливо. Дівчата, в мене обличчя, мені хочеться, я не знаю, такий дискомфорт. І я алергік. Літній алергік на амброзію. І після літа в мене залишилося там ще декілька пігулок, і я сьогодні одну випила. Чи вона від цього, чи не від цього. Вона знімає будь-яку алергічну реакцію. Ну, нехай і дійсно мені це допомогло, тому що навіть пудрою я не могла, навіть пудрою, я тільки пудрою, в мене немає тоналок. І пудру, коли наносиш, воно таке, знаєте, ну, контрастно якось так, воно видно дуже було. І тут воно тун-тун-тун після пігулки від алергії, і воно якось стало краще. Тому не знаю, дівчатка, може комусь і підійде, і буде просто неймовірно. Мені ні. І мені ні будь-який крем для обличчя. І справа не в тому, що я в них не розбираюсь або ще щось. Мені вони не підходять.
І чим не підходять, тому що мені і косметолог підбирала, радила. Я купувала в елітних магазинах елітну косметику. Дуже дорогі крема мені не підходять. Я купувала начебто натуральна косметика дешева, мені не підходить. Чим не підходить? Важко на обличчі. І мені хочеться постійно змити впродовж дня. І впродовж дня у мене тільки одна думка, мені некомфортно, я хочу це змити. Ну, хіба так можна? Ні. І коли я була у Катюні, восени цього року, вона мені подарувала ось такий крем, каже, мам, ну все, а взимку інколи крем потрібен. Це український виробник, Люкс Косметика, якщо я не помиляюсь, Омега-3 в склад сюди входить. На запах він, ну, такий, і не парфюмний, і, ну, так, середньо якось, я б вам так сказала. От. І я декілька разів на ніч його робила, і теж був важкий. І я так нанесла трішки цього крему, та він майже там і цілий. А потім там хвилин 5-10 пройшло, я брала серветку і ось так от по обличчю І, до речі, він такий колір має, як наче тоналка, але це не тоналка, це крем. Тут в склад щось ходить такого кольору. О, а на руки як приємно, на відчуття. Ну, запах, ну так, просто як крем ото. Крем без парфюму, без нічого. І не поганий, і не так, щоб вау. Якийсь натуральний, звичайний крем. Ой, а руки, дівчата. І, до речі, в цьому році стосовно рук, це перший рік, коли у мене немає проблем з руками взимку. І це все тому, що, мабуть, якісно я підібрала ті моменти, догляд. Я не буду повторюватися, добре, я це все багато разів показувала, хто не знає, зараз посилання буде зверху, то ви подивитесь. То в мене все для рук іде. І <laughs> я коли жартувала, що я економ-жінка, тому що мені ніякі креми не підходять для обличчя. От я не знаю чому. Навіть тоналка. І з косметологом підбирали, і так, і так, і на водяній основі, і отакий, і отакий, щоб силіконів не було, і ще там щось. Мені важко. Потім я купувала кушон.
І казали, що це як пудра, крем. Мені він теж не підійшов. Всім підходить, всі блогери показують, ну, кого я там в рекомендованих буває, ну, так, подивишся, бо ж цікаво теж, щось новеньке дізнатися. Тільки пудра і все. Догляд за обличчям, це у мене тоніки, я вам теж їх показувала, і сиворотка для обличчя. Все. І сиворотка так, не кожного дня, а так вмилася, тонік, все. І так, і влітку я користуюсь не крем, це гель повинен бути. Неважливо, який виробник, я вже не пам'ятаю. Що не пам'ятаю, я вам зараз покажу. Зачекайте трішки, добре? <laughs> Отакий SPF я купувала. Він як стіки йдуть. І це не крем, це гель. І він такий навіть рідкий, якщо його... Я не хочу просто зараз, хоча нічого. Для вас можна все, дівчата мої дорогенькі. Бачите, він як водичка такий. Буду зараз руки мити, бо і той, а може і не буду. І він так легко розноситься. І немає блиску. Я не люблю, коли обличчя блистить. От я не кажу, що це погано, коли воно блистить. Кожного свої вподобання. Я розповідаю лише про себе. Можливо, я не люблю, коли обличчя блищить, тому що у мене взагалі-то тип обличчя жирний. І у мене йде асоціація з тим, що це жирне обличчя, можливо, так. Тому завжди повинен бути не блиск у мене на обличчі, тому що така асоціація. І треба буде подивитися крем SPF, тому що сонечко, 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 а цим мазати, то краще цим мазати, коротше, отак. А тут же ж його небагато. Це я так купила такий стік для того, щоб чи підійде мені, чи ні. Це було влітку минулого року, і там ще трішки залишилося. Так. І він не має липкості, оцей. Він дуже швидко якось так втанув. І він не крем, а він гель.
Тому ось така я балована. Нічого не підходить. Іначе жінка економ і така балована. Ну, все, мої дорогенькі, поділилася з вами своїми думками, відгуками. І продовжуємо далі записувати наш влог. Я зараз вийшла в магазин, хочу подивитися щось. Мені хочеться сьогодні приготувати суп з фрикадельками. І хочу подивитися, чи є філейний фарш. То я зайду зараз в Варус. І знаєте, що, мої дорогенькі, хочу вам ще сказати. По-перше, подякувати вам велике за ваші коментарі, коли я запитувала стосовно відео кожного дня. Мені неймовірно було приємно читати ваші коментарі, але у мене до вас є прохання. Писати коментар в той день, коли ви дивитесь відео. Я поясню чому. Тому що я зараз зрозуміла, чому деякі коментарі у мене йдуть у спам, потім я їх дістаю і відповідаю на них. Тому що якщо людина подивилася відео і наступного дня або пізніше заходить написати коментар, по-перше, це дуже шкодить каналу і ваші коментарі йдуть в спам. От ви дивитесь одразу і пишіть коментар. Будь ласка, добре. Тому що алгоритми YouTube працюють так, що якщо людина зайшла і там трішки побула на відео і виходить, він вважає, що це не цікаво, і відео просто не йде в рекомендації. А той коментар йде в спам. Просто щоб ви про це знали. Все, я зараз думаю, чи в парк зайти, чи одразу в Варус піти. Ні, не хочу. Сьогодні начебто 0, але якось так прохолодно, ми вже звикли 10-12 градусів тепла. А зараз начебто 0 і вже холодно. Я пригадала, коли було мінус 10 в якісь там роки, а потім 0, то так тепло було, зараз 0, то так якось холодно. Зараз піду подивлюся, що тут є. Так, дивлюся. Я думаю, що я зранку казала 12, якщо сьогодні вже 13 січня. Угу, до 18-го. Мабуть, скільки тут 400 грамів. Ну, якраз на супи буде, я візьму. Боже, якісь дні вже плутаю. Що тут ще можна взяти? Такі вироби підсмажив та й все. Ще й акція.
Так, добре. Я беру лише фарш, тому що буду готувати. А, дівчата, купувала ж я ось таку домашня курка маринована. Я вам рекомендую аджика маринад. Це ціла така курка, це домашня курка. І знаєте, як я зробила? Я порізала у формочку картоплю, там спеції додала, зверху поклала ось так, витягла з пакування, поклала зверху курку, накрила фольгою та поставила в духовку. Через годину яка смачна була картопля. О, то смачно було. Дивлюсь, горошок зелений 48,90. Ну, такий непоганий, але в мене є. Я колись в сільпо накупила, ціна тижня сільпо була, то достатньо. А скільки раз помічала таке по акціям. Ой, акція, треба взяти, треба взяти 2, 3 і так далі. А потім розумієш, що зайві гроші витрачаєш. Ну, інколи таке буває. Наприклад, брала кабачкова ікра, декілька баночок. Зараз дивлюсь на неї. Хочеться, не хочеться. Ну ти ж купила, їж. Ну я не хочу. <laughs> Ну я в цьому сенсі не знаю, чому так. А може ще час не прийшов для ікри, то подивимось. О, акція зараз на губки коштували 50,90, зараз 35,60. Ось такий фрекенбок. Ну, це такі, що їсти не просять. 5 плюс 1, тобто 6. Це можна брати. Я не буду, у мене ще є, але може комусь цікаво буде. Ну, таке можна купувати. А от хотілося мені тоді, о, чорні ще зі знижкою йдуть губки. А тоді так хотілося тієї ікри, а зараз Таня їж, а я не хочу. От не хочу і все. От що ти будеш робити? А вийшла з Варуса, у нас хлопчики вже співають. Скрябіна дуже люблять.
Фотографії рясні розклади, історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони.
Да, друзям обов'язково треба дзвонити справжнім.
Друзі з листом були завжди вони.
Що всі над тому сон, можна бути вічно молодим. Залишився тільки цей альбом, і розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
А так, мої дорогенькі, ми живемо в Україні. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі.